Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Тема сьогоднішнього уроку – Чарівна Франція. Моріс Равель, опера-балет «Дитя і чари». Розучування та виконання пісні «Ухтимко». Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидко починаємо. Французький композитор Моріс Равель створив оперу-балет «Дитя і чари» про неслухняного хлопчика. Композитор втілив у музиці бачення і фантазії дитини, які змінюють предмети навколишнього світу. Моріс Равель – французький композитор, який жив у період 1875 рік його народження і 1937 – це рік його смерті. Жив він у Парижі. Опера балет «Дитя і чари». Хлопчик не хоче виконувати домашні завдання, за що його карає мати. Розсердившись, він розкидає предмети у своїй кімнаті. Розбиває чайник і чашку, ранить білку, тягне кота за хвіст, рве книги, кочергою роздирає шпалери і розкидає вугілля в каміні. Насолодившись виробленими спустошеннями, він падає в крісло, але тепер бунтують речі. Вони оживають і загрожують хлопчикові. Протягом опери хлопчик змінює ставлення до навколишнього світу, усвідомлюючи наслідки своїх вчинків. Завершується опера загальним хором звірів, які пробачили хлопчикові. Послухаємо пісню «Ухтимку». Музика Злотника, вірші Вратарьова.
У нашому будинку живе малий Ухтимко, такий веселий хлопчик, що мріє підрости. Він цілий день стрибає, навколо поглядає, такі дива бувають, ухти, ухти, ухти. А навкруги 100 чудес під Землі до небес, кожен день, кожна ніч, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво йому, звуть його Ухтимко. Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха, ух ти, стрибає промінь зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина, ух ти, цвіте шипшина, як хороше на світі, ух ти, ух ти, ух ти. А навкруги сто чудес, від землі до небес, кожен день, кожна ніч, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво йому, звуть його Ухтимко. А навкруги сто чудес, від землі до небес, кожен день, кожна ніч, як нова сторінка, а навкруги сто чудес, від землі до небес, все цікаво йому, звуть його Ухтимко.
Розучимо текст пісні «Ухтимко». У нашому будинку всі звуть мене Ухтимко, а я маленький хлопчик, веселий, мов горбочок. Я цілий день стрибаю, навколо поглядаю. Таки дива бувають, ухти, ухти, ухти. А навкруги 100 чудес від землі до небес. Кожна мить, кожен день, як нова сторінка. А навкруги 100 чудес від землі до небес. Все цікаво мені, звуть мене Ухтимко. Ух ти, яка комаха, яка зелена птаха. Ух ти, стрибає промінь зайчатком золотим. Ух ти, гуде машина. Ух ти, цвіте шипшина. Як хороше на світі, ух ти, ух ти, ух ти. Спробуємо виконати цю пісню.
Спробуємо визначити характерні ознаки оперу і балету, умовно розташуючи їх у скриньки. Опера, балет, музика. Куди ми віднесемо? Так, більше до опери, хоча й до балету, тому що в балеті також виконується танець під музику. Танець – це 100% балет. Спів. Так, опера. Декламація. Балет. Костюми. Опера. Декорації. Балет. Молодці.